Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні вам розкажу про фінансову допомогу для українців, яка стартує ось-ось за кілька днів і буде тільки 3 дні, щоб зареєструватись на неї. Кому вона прислуговує і скільки платять, ми дивимося далі. Отже так, в останні дні березня 2024 року стартує третій та останній етап набору заявок від громадян України, які потребують фінансової допомоги в Польщі. Вже відомі дати відкриття реєстраційної анкети, які дозволять претендувати на виплати в розмірі 2550 злотих на особу. Під час третьої хвилі подання заявок будуть чергово відібрані українські мігранти, які перебувають в Польщі для отримання чималих фінансових виплат у 2024 році. Хто ж може подати заявки? На офіційній сторінці організації Народовий дім, Дом Український опубліковано інформацію про дати прийому заявок від українських вимушених мігрантів, які у 2024 році перебувають в Польщі. Подання заявок на третій етап фінансової підтримки, як і попередні два, проходитиме у форматі реєстрації анкет на отримання багатоцільової і грошової допомоги Multipurpose Cash Assistance MPCA. Виплати українським мігрантам в Польщі у 2024 році проводитимуть у співпраці з Oxfam Great Britain. Організатори наголошують на тому, що фінансові виплати у 2024 році доступні окремим категоріям українців, які легально перебувають в Польщі. Базовими вимогами до українців, які претендують на фінансову допомогу, є прибуття на територію Польщі після 10 лютого 2022 року, польський ідентифікаційний номер PESEL з чинним статусом УКР, легальне проживання на території Республіки Польща в одному з семи воєводств: Нижньосельське, Мазовецьке, Варміно-Мазурське, Поморське, Любуське, Західнопоморське, Підкарпатське. І Лодзький, як завжди, десь тусується. Я не знаю чому, але Лодзь, де, власне, я живу завжди, все обходить стороною. Хоча, по суті, ми в самому центрі Польщі. Але що маємо, то маємо. Ми їдемо далі. Під час третього етапу набору заявок, який за даними організаторів буде останнім, можуть претендувати українці, що відповідають низці критеріїв. Йдеться про певні життєві обставини, які обумовлюють потребу в отриманні українськими мігрантами в Польщі суттєвої фінансової підтримки. Насамперед, кошти Multipurpose Cash Assistance у 2024 році доступні українцям, які до цього часу не отримували фінансової виплати від інших гуманітарних організацій. Окрім цього, організатори передбачили певний перелік вимог, що будуть враховуватись при відборі українців в Польщі, яким призначать виплати.
А саме, вагітні жінки або жінки, які мають дитину на грудному вигодовуванні, одинокі матері та члени сімей, у яких виховується більш ніж троє дітей, особи з хронічними та онкологічними захворюваннями, українські мігранти з інвалідністю, яка впливає на можливість працевлаштування в Польщі, літні українці віком старше 55 років, безробітні мігранти або ті, що працюють неповний робочий день. Важливим фактором призначення фінансової допомоги українцям в Польщі організатори також визначили втрату майна та домівки на території України в результаті російської агресії, проживання до переїзду в Польщу у теперішніх прифронтових областях України. Також фактором вразливості мігрантів організатори визначають приналежність до етнічних груп. При цьому особам, які претендують на виплати, потрібно буде документально підтвердити складні життєві обставини, інвалідність, хронічні захворювання, безробіття, а також попереднє проживання у відповідних регіонах України та за можливістю втрату майна чи домівки в Україні. Виплати в рамках третього етапу багатоцільової грошової допомоги для українців в Польщі у 2024 році найбільш імовірно, як і в попередніх етапах, будуть надаватись у формі трьох виплат в розмірі по 850 кожна. Наразі організатори не зазначили точного формату переказів коштів, проте доволі очікуване, вони будуть проводити у попередньому форматі, тобто бліком. Саме тому українцям доведеться прив'язати номер телефону, який буде вказано в заявці на отримання коштів, до банківського рахунку, що планується використовувати для зарахування виплат. Як і під час попередніх етапів набору заявок від українців в Польщі буде відкрито спеціальну реєстраційну форму. Посилання, звісно, де будуть, знизу в описі. Організатори наголошують, що реєстраційна форма на отримання виплат буде доступна лише 3 дні. Це буде 27, 28, 29 березня 2024 року включно. Два посилання буде на Фейсбуці і на Telegram-канал. Після подання заявки результати її розгляду будуть направлені в форматі смс-повідомлення. В разі виникнення питань щодо процедури реєстрації та їхніх аспектів програми фінансових виплат, українські мігранти в Польщі можуть отримати консультації в телефонному режимі за номером, який побачите або тут, але в офісі, перепрошую, в описі по-любому буде, або на електронну пошту, яка так само тут, або там. Ну, і з вами був Мігрант. На цій такій ноті я з вами прощаюсь. До побачення.